Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Р Ф вдарила по місту двома дронами камікадзе, є загибла та поранений. У Дніпрі та Кривому Розі десятого жовтня стартував опалювальний сезон. На Дніпропетровщині зафіксували випадок африканської чуми свиней.
шістдесятисемирічна жінка загинула через атаку російських військових по Нікополю вдень десятого жовтня. Також травмовано шістдесятивосьмирічного місцевого жителя, повідомляє начальник ОВА Сергій Лисак. Чоловіка ушпитали з осколковими пораненнями. Р Ф вдарила по місту двома дронами камікадзе. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та автомобілі.
У Дніпрі десятого жовтня стартував опалювальний сезон. В місті поступово запускають всі котельні, каже директор ка пе «Теплоенерго» Андрій Клименко. Насамперед подаватимуть опалення до соціальних об'єктів, медичних установ, шкіл та дитячих садочків. За словами директора комунального підприємства, для появи опалення у житлових будинках потрібно від десяти до чотирнадцяти днів.
Працівники працюють у посиленому режимі. Котельні будуть запускатися і в суботу, і в неділю. Тобто, ну, по технічним можливостям максимально ми йдемо в роботі, в режимі налагодженому. Багато було проведено роботи, у нас є всі спеціалісти, всі фахівці, аварійні служби готові, всі готові.
Опалювальний сезон десятого листопада розпочали і у Кривому Розі. Місцева жителька Дар'я каже, в помешканні прохолодно, тому квартиру обігріває електрокаміном.
Для заощадження коштів можна трошки почекати, оскільки в нас достатньо багато пенсіонерів і для них суми достатньо великі.
Все сидят, шмыргают, но включать нужно уже обязательно.
Особисто я проти, щоб опалення вмикали десятого листопада, тому що на дворі не настільки холодно, щоб хтось замерз в своїй оселі.
Я думаю, треба трошечки підождать, потому что, ну, как бы сказать, что это тоже деньги. Ну, а погода стоит, видите, то тепленькая, то чуть прохладная.
Тепла вже не буде, вже буде холодно і треба вже вмикати, але дуже дорого, <laughs> дуже прям.
Ну, я думаю, можна трошки ще почекати.
В зв'язку з тим, що така ситуація, що м, в країні так зараз тяжело, двома одіялами вкутаємося і все.
Ночи холодные и сыро в квартире, а у нас маленькие детки и пожилые люди. Надо вмикати ота- опалення. Ми обогріваємо і обогрівачами, і кондиціонерами.
Якщо мерзнуть люди, то потрібно вмикати. Якщо нам тепло, то ми б ще потерпіли, менше платити.
До запуску тепла, повідомляють у Криворізькій міськраді, підготували дев'яносто вісім котелень. Теплопідприємства запрацюють у повному обсязі.
На Дніпропетровщині зафіксували осередок африканської чуми свиней. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. У селі Новомиколаївка на місцевій фермі у мертвої тварини виявили збудник захворювання. Зараз в'їзд сюди закритий через карантин. Територію обробили хімічним розчином, аби запобігти розповсюдженню вірусу. Аби уникнути розповсюдження хвороби, всіх тварин на фермі спалили та закопали у ямі на території, повідомили у Держпродспоживслужбі. Олександра живе за пів кілометра від ферми. У жінки є четверо свиней. Каже, її тварини постійно перевіряє місцева ветеринарка.
Ніхто не приходив. Ну, у нас є ветеринарна та служба, mm-hmm. от, Сурсько-Литовська ветврач, яка нам курірує. І всіда і собачкам, і коровам, і всім дає прививки. І я ось їй позвоню, це я від вас тільки почула, що там знайшли збудників хвороби.
Місцевий житель Анатолій свиней не тримає декілька років. Каже, це вже не перший випадок, коли в їхньому селі фіксують африканську чуму свиней.
А там вона жінка нас четверо штук чи п'ятеро вивезли і спалили посадку. Тут зараз люди свиней не держать взагалі, тому що невигідно держати ті свині.
Основними причинами зараження домашніх свиней є прямий контакт з інфікованою твариною чи потрапляння тваринних залишків до корму. Про це розповіла представниця відділу лабораторії Держпродспоживслужби Наталія Тягунова. Каже, вакцини чи лікування від африканської чуми свиней не існує.
Хворих тварин і свиней, які потрапляють в очаг виникнення даного захворювання, їх забивають безкровно і спалюють. Тобі ж єдиний путь забезпечення благополуччя – це уникнути всіх шляхів, які можуть занести цю інфекцію в господарство.
Це третій випадок африканської чуми свиней на Дніпропетровщині за дві тисячі двадцять третій рік. Карантин на території ферми триватиме сорок днів. Наталія Тягунова каже, африканська чума свиней не становить небезпеки для людей. Ми надіслали інформаційний запит до Держпродспоживслужби із запитанням, які заходи, крім спалення свиней та введення карантину на території ферми, провели у селі Новомиколаївка, аби запобігти спалаху захворювання. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Національна рада з питань телебачення та радіомовлення заборонила в Україні трансляцію медіасервісів, на яких доступні для перегляду російські телеканали та фільми. У переліку таких шістнадцять. Про це повідомили на сайті Нацради. Чи підтримують такі заходи дніпряни?
Хтось вважає, що це правильно, для когось це неправильно. І я не можу, знаєте, прям так сказати, що вони що, що мають зробити, тому що у кожного ж своя думка і у кожного своє. І тому я вважаю, що це правильно, і я б була дуже радісна, аби все закрили, прикрили.
Не підтримую. А чем заменят? У них есть вариант заменить чем-то? Перед тем, как что-то запрещать, надо предложить сначала что-то.
Так, так має бути. Ми, нам вже повинно до цього прийти з дві тисячі чотирнадцятого року. Я дивлюсь тільки те, що на українській мові. Все, я не дивлюсь те, що не переклали на, з російської.
Це вимога законодавства, тому підтримую.
Це напрямок сам правильний, що це все робиться, тому що, можливо, якраз будуть більше ці офіційні ресурси, за які ми сплачуємо, можливо, вони підтягнуть там, наприклад, да, ті фільми, що хочеться дивитися, де їх немає. Тому, мабуть, загалом так. Якщо чисто на російське, <laughs> то я тільки за. Тобто, ну, якщо е, фільтр якийсь поставити, що на все російське.
Я думаю, правильно підтримую. Я думаю, український буде більш розвинуте, більш розвиватися.
Улюблений стіл всіх діточок з підсвіткою, з пісочком малюють вони тут з задоволенням. Соти сенсорні, знайомимося з кольорами.
У Нікопольській дитячій лікарні відкрили сенсорну кімнату. Декілька тижнів місцева жителька Аліна Андрейченко приводить сюди двох своїх дітей. Розповідає, старший син Денис має кісту головного мозку. Через це його ліва сторона тіла слабша за праву.
У нас проблеми з лівою ручкою, то більше вона стала працювати, більше, також поведінка більш, от вони не особо ладять, то більш позитивно.
Тут класно, тут можна у пісочок, у рибалку поиграть.
Родина живе у населеному пункті поруч з Нікополем. Тож, каже Аліна, постійно чують вибухи. Через це трирічний Михайло разом з братом займаються з психологом.
Починають ой, бом, ой, бомблять, ой, ракета, ой, туди, ой, під стіл, давай, Міша, ховаємося під стіл. Зараз і війна, і багато діток це психологічно е, подавлені, тому дуже важливо це.
Кімнату облаштували завдяки підтримці Україно-швейцарського фонду. Вона укомплектована спеціальними приладами.
У нас бульбашкові колони, в нас м'які кресла, в нас масажери, у нас Дзеркала з ефектом безкінечності, обтяжуюче, таке обтяжливе, воно п'ятикілограмове для діточок з синдромом, з аутистичним спектром.
Психологиня Галина Шкурко каже, це допомагає працювати з пацієнтами та покращувати їхнє психічне здоров'я.
Це тривожність, це порушення сну, коливання, добові коливання настрою, емоційна нестабільність. Кожний отримує рекомендації. Це вже за призначенням після діагностування, виявлення порушень того чи іншого спектру.
З пацієнтами займаються й ерготерапевти. Богдан Козій розповідає, діти з інвалідністю більше страждають через війну. Завдяки цій кімнаті зможуть попереджувати та лікувати дитячі неврологічні захворювання, відставання у розвитку, аутизм та Де Це Пе, а також коригувати розлади уваги та працювати з синдромом гіперактивності.
Сюди більше час приходять діти втомлені там, з певними психічними порушеннями, на стресі. Наша задача – це в першу чергу займатися реабілітацією дітей і відновлення їхніх втрачених функцій.
Психологиня каже, всі послуги безкоштовні. Проходити реабілітацію тут можуть не тільки діти, а й дорослі. Додає, планують розширюватися та надавати допомогу військовим та ветеранам війни. Поліна Паламарчук, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.
Дуже раді, що, що люди беруть, жінки беруть в руки свою долю і готові ризикувати, готові робити незвичні для себе, можливо, якісь речі.
Салон краси, швейна майстерня або художня школа. У Дніпрі в бізнес-хабі «Вона» презентували проєкти на міні-гранти. Серед учасниць Інна Івінська. Розповідає, п'ятнадцять років створює ляльки-мотанки. Починала свою роботу вдома. Та чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього російська ракета знищила її квартиру на житломасиві «Перемога».
Ну, багато чого було набуто, і ідеї всі записані, і фотографії. Я не, не могла купляти матеріал. Фізично було важко навіть купляти на нові ляльки. Ну, цей етап пройшов.
За півроку після трагедії жінка повернулася до своєї справи та почала проводити майстер-класи. Каже, вони поєднують в собі народні традиції та психологічну арт-терапію. Зараз планує розвивати соцмережі та в майбутньому створити школу.
Моя мета – це перехід, перехід моєї творчої діяльності на якісний професіональний рівень. Як в допомозі жінкам, так і просування брендування моїх робот.
Координаторка проєкту Олена Кучерук каже, гранти на тридцять тисяч гривень дають на реалізацію проєктів жінкам, які постраждали від домашнього або гендерного насильства, а також вимушеним переселенкам, які хочуть відновити бізнес. Свою заявку подала і Людмила Винник. Жінка евакуювалася з Херсонської області. З дві тисячі чотирнадцятого року там оформлювала інтер'єри повітряними кульками.
Я була єдиною, хто в нашому взагалі районі займався аеродизайном. У нас був великий будинок приватний, у мене була окрема кімната, то була моя особиста кімната-майстерня.
Останнє замовлення жінка зробила двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Сегодня война в Украине. Тут такую красоту делала. Люди не поддаются панике. Все-таки празднуют дни рождения. Тут ми чули вибухи, а наш будинок на, на самому краю селища був прильот, і загинули свині, згоріли живцем, і наш будинок побитий, жодного цілого вікна, побитий дах, все тече, всі провода перебиті, у нас досі нічого не відновлено.
Зараз Людмила хоче поновити свою справу. Та для цього, каже, треба наново купувати обладнання.
Я взагалі вважала, що все, свята закінчились, що більше людям не потрібні <clears throat> не кульки і така ситуація в країні. Вчора я вперше за весь період війни взяла до рук кульки, зробила виріб на сьогоднішню презентацію. Це мені настільки подобається, настільки натхнення якогось додає, що я навіть забула, що війна на дворі.
Презентацію проєктів на міні-гранти проводять вдруге, каже координаторка Олена Кучерук. Їх підтримують міжнародні фонди. Цього разу заявки подали тридцять чотири жінки. З них троє отримують фінансову підтримку.
Ми хочемо показати, що для того, щоб почати власну справу, інколи не потрібно багато. Тобто, якщо вона знаходиться у складних життєвих обставинах, і при цьому ми бачимо, що цей грант дійсно допоможе їй покращити свою ситуацію, то це буде перевагою.
Переможців проєкту на міні-гранти «Вона хаб», каже організаторка, оголосять наступного тижня. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.